Українська діаспора, розкидана по всьому світі, зберігає свою віру, культуру та мову. Найбільше об'єднує українців за кордоном церква, де на всі великі релігійні свята відбуваються богослужіння. Греко-католицька церква святої Варвари у Відні, столиці Австрії, найдавніша за межами України. Урочисто і піднесено тут відзначили різдвяні свята. З Відня Ольга Іроденко.
Греко-католицька церква Святої Варвари у Відні вже давно стала основним акумулюючим центром духовного та культурного життя українців, які проживають у Австрії. З доброго благословення цісарівни Марії Терезії тисяча сімсот сімдесят третього року тут постала спочатку семінарія для греко-католицького духовенства, яку потім за декретом цісаря Йосипа Другого передали греко-католицьким віруючим. Іконостас створювали сербські майстри, за зразок бралися розписи Києво-Печерської лаври.
Ця парафія, яка була заснована тут, і на даний час є самою найстаршою українською парафією греко-католицької церкви за межами України. Цей іконостас має двісті двадцять п'ять років, відколи він був тут встановлений у цій церкві. На протязі десь чотирьох років роботи проходили. Роботи фінансувала імператриця, і майстри намалювали її портрет. На образі намальовано обличчя Марії Терезії. Ну і від того часу так і, і, і церква залишилася греко-католицькою церквою для греко-католицькою парафією для всіх греко-католиків східного обряду, не, незалежно від національності. І українці, і словаки, і румуни, і угорці.
Сьогодні тут урочисто відзначають не тільки релігійні, але й державні українські свята. Греко-католицька церква Святої Варвари у Відні – це своєрідний культурно-просвітницький центр для української діаспори Австрії. А сьогодні тут традиційно святкують Йордань та освячують водичку, колядують українські колядки та вінчують за давніми галицькими традиціями.